Готую смачну сирну запіканку без цукру. Запіканка буде солона. Для цього нам знадобиться 200 г кисломолочного сиру, 3 яйця і 60 г сулугуні або будь-якого іншого твердого сиру, який плавиться. Сир натираємо і також додаємо. Змішуємо всі інгредієнти. Сіль, спеції я не додаю, тому що сулугуні він у мене солоний. Ви можете робити за смаком. Можна додати зелені, до речі, теж буде смачно. Кріп, петрушка сюди дуже-дуже-дуже буде класно смакувати. Можна додати червоний перець болгарський, можна додати помідорчик сюди. Але спробуйте спочатку класичний рецепт, потім можете експериментувати. І всю цю суміш ми виливаємо просто на сковороду. Можна на суху, можна змащену олійкою. Хвилин 10-15, дивіться до готовності. В принципі, тут всі інгредієнти готові, тільки яйця сирі. Нам потрібно зовсім небагато часу, щоб яйця наші приготувались. Можна перевернути на інший бік, щоб воно засмажилось і було більш красивим. Виходить дуже смачна сирна запіканка. Можна їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Можна додати сюди овочі, якийсь салатик або як самостійну страву. Всім смачного, пробуйте цей рецепт обов'язково.